9 грудня близько 21-ї години російські військові завдали ракетного удару по території Великописарівської громади. Ракета С-300 розірвалася в центрі селища. Внаслідок цього пошкоджені приміщення пожежної частини, виконавчої служби, будинок культури, відділення банку, 5 магазинів, пошта, приміщення поліції, автомобілі. Руйнувань різного характеру зазнали 20 приватних будинків і один багатоквартирний.
Ми вже помились. Я лягла отут же ось на дивані. Все нормально, все нормально. Проходьте. Все нормально, все ж було. Ніякого не звуку не було, щоб воно там свистіло, гуділо. І вдруг різкий взрыв, і оце все, ця волна йде на нас. Мені чоловік кричить: "Падай". Я на поле, ми рачки прилізли сюди, по стекла повзли сюди у коридор. Щоб було за це мене натягли і тож вискочили. А що ж вискочили, все стекло і в під'їзді, і двері оці заклинило вході. Нам хлопці ці пари, ну, що живуть у нас студенти, вибивали ногами їх. І ще кричать: "Дом рушиться". Ми думали, що рушиться дом. Вибігли в сараї, то поставали.
Мешканка Великої Писарівки Ірина розповідає, ракетного обстрілу зазнають приблизно раз на місяць, артилерійського – ще частіше.
Вони були вдома, так, свекори, свекруха. Повибивало ж, бачите, вікна, покорьожило в кого двері. Ну, нанесло ж такий, бачите, ущерб. Люди і так кажуть, ну, взагалі, самі бачите, не дуже, як кажуть, бідненькі, ще стали, як кажуть, бідніші. Ну, я на другій вулиці, ну, звісно, ми чули, ми не поняли. А вони ж тут взагалі в шокі, їх же ж позносило, вони тут, як кажуть, навколішках до дверей ползли, хто в чому був. Це ж десь було вечором, там 8:30, я не пам'ятаю. Тут всі в шокі, крики, плач, діти кричать, жінки плачуть, хто куди, нічого не розбере, темно.
Відновлювати пошкоджені домівки людям допомагають працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Роботи по утепленню, вікна утепляємо, ставимо вікна, де кришу перекриваємо. Наслідки артобстрілу усуваємо.
А це приміщення місцевого будинку культури. Тут тільки нещодавно встановили два нові котли для опалення.
Ми всіх повизвали, всіх наших працівників культури, які працюють. Все це ми повиносили. Зараз хлопці займаються тим, щоб позабивати вікна, тому що оставляти його не можна ніяк. Вікна, двері повибивали, бачите ж, двері теж ось. Просто поставили їх, закрили, щоб не такий сквозняк був.
Всі ці будівлі підлягають негайно першочергового відновлення. На щастя, обласною адміністрацією було заздалегідь передбачено та завезено будівельні матеріали в громаду, тож ці будівельні матеріали вже сьогодні можна використовувати для відновлення приватного сектора. Так само наші спеціалісти буквально сьогодні вже виїхали на місце для того, щоб заактувати ті руйнації, які ми тут побачили, щоб в майбутньому Можна було відновити це за бюджетний кошт або за кошти донорів.
На щастя, громада в нас дружня, тому всі були прихищені квартири і житлові будинки, чиї постраждали. Чекаємо на звернення від громадян. Якщо потрібно, будемо розселяти в гуртожитку. Є приміщення адміністративні, які пустують, готова громада надати для прихистку тимчасового.
Цей удар голова громади називає найпотужнішим за наслідками з початку повномасштабної війни. Раніше російські військові цілили в сільгосппідприємства, дитсадки і в школу. Анна Книж, новини на Суспільному, Сумщина.